Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І, як ви бачите, сьогодні у нас такий веселенький фон. На кого схожі ці дівчатка? Ну, звичайно, на нас, рукодільниць. І ось я хочу вам розпочати знімати відео е, анонс розіграшу призів до Дня рукодільниці. Знімаю я його заздалегідь. Поки що я придумала один приз, і цей приз буде ось такий набір із дракончиком. Якраз до Нового року, я сподіваюся, ви встигнете, той, хто виграє, його пошити. І ось, як ви розумієте, я купила, хто дивився мої відео, я купила його на виставці Handmade Expo. Я була одна із перших, хто його придбав, тому що зайшла на виставку одна із перших. І я, коли його побачила, одразу прийшла ідея його придбати собі, а потім прийшла ідея, що я маю взяти два, тому що, мабуть, його потрібно ще комусь подарувати, а оскільки хтось не встиг купити, тому що вже до кінця дня їх не було, їх всі розібрали. Тож один із них для тих, хто не встиг, чи кому також подобаються такі іграшки з фетру, має можливість отримати його в подарунок. І ось я подумала, раптом хтось із вас не вміє робити іграшки із фетру, то тому я повинна показати, як він виглядатиме. Я також жодного разу не робила іграшки В Д В, тому не знаю, що там всередині і як це, наскільки складно зробити таку іграшку. Тому у наступному кадрі через декілька секунд я вам покажу, що у мене вийшло. Для вас пройде зовсім мало часу, а я створю цю іграшку, зроблю окреме відео, і тому що мене й просили його зробити, і покажу результат. Ну і через, як ви розумієте, я вам <laughs> вже, коли покажу це, цю іграшку, потім розповім і умови розіграшу. І ось я готова показати вам готового цього дракончика. Ось так він вийшов. Показую його вам з усіх сторін. Я зняла окреме відео з усіма нюансами, тож настільки воно було там в деталях понад дві години, тому якщо хтось не зможе зробити за цією схемою, то там дуже детально з усіма нюансами показано буквально по Кроково, якщо хтось не дивився, то я дам посилання, звичайно, внизу на, на цей майстер-клас. Так би, що у мене не вистачило, це не вистачило трішечки нитки, тож, ну, я ж не знаю, можливо, у, у вашому <laughs> наборі буде більше, але нитку знайти не проблема. Тобто, постарайтесь знайти, здається, сімсот перша чи сімсот друга, якщо це в нитках ді ем сі. Але, наприклад, якщо вам не вистачило десь, то ви постарайтеся, ну, зшити якийсь, наприклад, зшити все, а збирати уже саме іншою ниткою. Ну, щоб воно, воно не відрізняється, тут не можна, ви не згадаєте, не знайдете, де у мене інша нитка, хоча та і не зовсім співпадала, тобто просто збиратимете е, іншою ниткою. Ось, я вважаю, що іграшечка чудова, але прийдеться попрацювати, і для того, для тих, хто ніколи не робив таких іграшок, вам, ну, в принципі, тут складного нема. Просто потрібно бути уважним, досить таки уважним і зробити його. Так, я би сказала, що для першої іграшки це не зовсім якби вдалий, трішечки вона все-таки загальна, але немає нічого складного, просто посидіти і зробити. І ось ще один приз буде, ну, буде переможець один. Але приз буде ще ось такий солоденький, щоб вам було ось смачненько це все ось робити. Будете і жувати цукерочки і робити цю іграшку. І що, що буде, так, нехай стоїть, а я вам показую, розповідатиму про умови. Приз буде лише для підписників. Тобто я перевірятиму підписку, ага, треба ж розповісти, коли буде розіграш. <laughs> Розіграш я постараюсь зробити такі в день вишивальниці, тобто десятого листопада. Ось я нікого не буду там закривати, номерочки ніякі не, не присвоювати. Тобто ви всі, хто хоче взяти участь, напишіть, будь ласка, беру участь, ще щось можна написати. Ну, тобто в коментарі має бути обов'язково слово «беру участь». І я от по генера-, за генератором цих випадкових коментарів ми його і розіграємо. Я зараз подивлюся, який це день тижня. Так, десяте число – це п'ятниця. Тобто п'ятницю я на волонтерстві, тож ми будемо, значить, це буде друга половина дня або вечір. Точний час я сказати не можу, але спробую, ну, якомога раніше, десь після четвертої, змонтувати. Я не вмію в прямому ефірі, тож там деякий час буде виводити ще YouTube, але я вам показуватиму в прямому при, при зйомці, буду показувати годинник, що саме в цей час ми його розіграли. Ну, тобто, що немає ніяких підстав. Так ось, ми Будемо розігрувати лише серед підписників, тож у вас є великий шанс підписатися <laughs> на мій канал, принаймні на день розіграшу. Як показала практика, минулий раз людина, яка підписалась на мене буквально під час розіграшу, вона і отримала. Ну, один із призів, було два призів, і один у мене був постійний глядач, а потім людина просто підписалася і так вибрав її, якраз рулетка її і вибрала. Тож може бути і як і для постійних глядачів, так і для новеньких. І я завжди перевірятиму саме, чи є ви в підписниках, і чи ця підписка є відкритою. Це ось є проблема того, що потім я розумію, що людина мене постійно дивиться, але в неї не, під, не, не видно цього. І для того, щоб це було справедливо для всіх, тобто, ну, щоб ніхто не ображався, тож я покажу, як має бути, як відкривається, як відкрити, якщо ви не знаєте. Ось так, ми заходимо, сподіваюсь, вам видно, на в телефоні я вам покажу, як це робиться. Ось так, заходимо на свій канал, ось я. Так, ось я. Ми виходимо на такий канал, таке ж саме можна зробити, те ж саме і у комп'ютері. І ось ми шукаємо ваш канал, ми заходимо в ваш канал. І ось тут я, і ось тут у нас є ось такі керувати відео, нам не потрібно, а саме редагувати. Ось ми заходимо на цей, на цю ручечку, чи олівчик, чи ще щось. І ось у нас є слово конфіденційність, ось він. І тут у мене стоїть, як правило, за замовчуванням стоїть цей активний цей рычажок, і тобто ніхто не бачить, на кого ви підписані. Якщо ж його ось так посунути, то ось так, отак він у вас стоїть, скоріш за все, зробити всі підписки приватними. А вам потрібно його навпаки зробити, щоб він був неактивний. Тобто тоді я бачитиму, коли я натисну на слово канали, я коли до вас зайду на, на не хочу нікого просто показувати, щоб не, не було. Тобто, коли я зайду в підписку, то я бачитиму саме, я натисну на канали, і якщо буде написано, що у цьому каналі нічого немає, хоча ви на мене підписані, то вибачайте, але е, я перерозіграю цей приз. Хто може взяти участь? Може взяти будь-хто із моїх підписників, які живуть у будь-якій країні світу, крім Росії та Білорусі. Тому що у нас такі обставини, у нас, ми з ними не дружимо.
Принаймні з росіянами точно, а білоруси у нас туди пошта не, не їде і не везе нічого. Тож я за свій рахунок відправлю цей приз. Ви мені, якщо, як тільки ви виграєте, ну, якщо ви будете спостерігати за цим, будь ласка, там протягом, ну, хоча б двох-трьох днів напишіть мені в приватні повідомлення на Facebook або в інстаграм свою адресу, куди вам це надіслати. Якщо ж протягом трьох днів ніхто не відгукнеться із того, хто виграв, тож я тоді переграю в якихось рукодільних буднях через тиждень, я переграю цей, ну, в найближчих, скажімо так, рукодільних буднях я переграю. Почекаю тиждень, а потім, якщо що, то я переграю. Я просто хотіла зробити такий приз, щоб ви встигли, якщо вам цікаво, до Нового року зробити щось таке рукодільне. Я сподіваюся, що вам вийде, у вас вийде краще, тому що в мене ось трішечки тут от ротик, ну, як би хотілося б його ще один стібок зробити. В принципі, його можна зробити і поверху, тому що тут не намальовано нічого було. Я поспішала так робити і не зовсім додивилася, що посмішка не, не зовсім така посмішка. Ось, ніби все. Я, я ще ці всі умови пропишу під відео в інфобоксі. Якщо я раптом щось забула, то допишу. Тобто, що у нас є? Ви підписник, у вас відкритий канал, принаймні на день розіграшу. Потім, що ще? Ви написали саме коментар. Якщо вам сподобалось, то поставте, будь ласка, і лайк під цим коментарем. Так, ви в мене відкриті підписки, ну ніби, ніби нічого не, не забула. Тож, якщо забула, то обов'язково пропишу. Ну, сподіваюся, що вам мої призи сподобаються, тому що хочеться щось для рукодільниць, також для наших вишивальниць зробити якийсь приємний подарунок. Я знаю, що ви любите сюрпризи. Ну, ось такий він буде в цьому році маленький, але на Новий рік, я сподіваюся, я придумаю щось ще. Як ви знаєте, я також люблю отримувати подарунки, я також часто виграю призи в різних і соцмережах, і ще, тобто також мені подобається вигравати, а також дарувати. Так ось, я думаю, що це все. І я чекатиму ваші коментарі ось до, до останнього, ну, прямого, ну, не прямого включення, а до розіграшу. Тобто, от хто встиг написати в перший чи в останній день, тобто це буде. Якщо раптом щось станеться, ну, дай Бог, щоб не сталося, можливо, буде там повітряна тривога чи ще щось, то я тоді, ось я тому й не визначаю час. Я сподіваюся, що я десь в четвертій годині спробую таки його десь розіграти вечора, але це не точно. Тож дочекайтеся свята, і я сподіваюся, що все буде добре, а я вам бажаю успіхів і обов'язково виграти.